Вітаю всіх шанувальників пауерліфтингу. І сьогодні в нашому відеоогляді на каналі Iron Vision ми з вами станемо свідками виступів, яскравих виступів наших українських атлетів у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів на чемпіонаті світу з пауерліфтингу двадцять п'ятого року. Головні дійові особі Костя Musiienko та Володимир Рисєв. Почали нагородження за вправу присідання.
Kostiantyn Musiienko takes the bronze medal with three seventy, and of course he missed three ninety twice.
Саме з цієї вправи розпочинають змагання спортсмени, і саме з цієї вправи ми з, разом зі спортсменами розпочнемо наш відеоогляд.
It was a crucial moment in the competition for him. Was world champion in Viborg, I think, twenty
І третє місце у вправі присідання
He walked, yep.
twenty-two.
займає Костянтин Musiienko. Костя сьогодні підкорив триста сімдесят кілограмів у першій спробі.
And he's taken the silver medal since then, but he won the gold medal in Chengdu, China at the World Games today.
І ці триста сімдесят кілограмів – це був третій результат серед всіх учасників цієї вагової категорії.
So he's carrying that positive momentum through.
У другій та третій спробах Костянтин Musiienko
Of course, the world record is Nicky Lentz.
Who else
намагався підкорити триста
Of
would it be?
дев'яносто, але спроби були не зараховані, і тому
course it is. Nicky not here at this competition, unfortunately. He's since gone up to
Yeah.
у залік пішли тільки триста сімдесят
the one oh fives anyway.
Incredible, incredible lifter.
кілограмів. І саме ці триста сімдесят кілограмів приносять малу бронзову нагороду Костянтину Musiienko.
So this is three seventy for Kostiantyn Musiienko, Ukraine. He's done three ninety.
І зараз ми з вами стаємо свідками цієї першої е, спроби
He did three ninety at the World Games, actually.
Yeah, he's got a good, steady walk out.
від Кості, яка була вдалою, єдина з трьох, яка була вдалою, яка принесла йому малу бронзову
Little bit sticky.
Yeah, I mean, that's generally how his squats look, though.
нагороду.
They never look, they look fast at the bottom, slow down a little bit, then.
Малу срібну а, нагороду за а, вправу а, присідання а, у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів завойовує Еліас Брендекер.
And Elias Brandecker takes the silver with three eighty-two and a half. Even though he didn't make a total, he's still entitled to take his squat silver medal. Great achievement for him.
Так, виступ у Еліаса загалом на чемпіонаті світу не вдався.
So this three eighty-two point five will put him in the gold medal position with two lifts to go.
Але у вправі присідання він показав триста вісімдесят два з половиною кілограми. І саме ця вага, і саме ця спроба для Еліаса Брендекера, представника Австрії, виявилась не просто вдалою, а малою срібною нагородою відміченою. Еліас Брендекер, він відомий ліфтер в Європі. Він чемпіон Європи двадцять другого року серед юніорів та чемпіон Європи двадцять п'ятого року в дивізіоні Open. Звісно, в двадцять п'ятому році ні Rysiyev, ні Musiienko на чемпіонаті Європи участь не брали, тому Еліас Брандекер там просто феєрив.
Biggest squat he's ever done on the platform, three sixty-seven and a half.
Але сьогодні йому потрібно було змагатись з елітою світового, світового пауерліфтингу.
Well, I suppose three seventy-two and a half now.
Rysiyev і Musiienko були на помості, і Еліас Сьогодні, ну, якщо казати
It's moved well. The referee says it's good.
Elias Brandecke leads the competition with a three eight.
хоча б про вправу присідання, був, був на висоті. Мале срібло, він перемагає Musiienko, але програє Рисєву, який стає чемпіоном, чемпіоном у цій вправі.
But of course, the biggest squat of the day went to Volodymyr Rysiyev. Masters lifter into his forties, and he is still right at the top of the game.
Чемпіоном у вправі присідання на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ятого року.
To go.
Rysiyev у першій спробі він підкорив триста вісімдесят два з половиною, триста дев'яносто п'ять кілограмів у другій спробі йому були не зараховані.
One lift remains. It can only be Volodymyr Rysiyev, Ukraine. This is a Masters one world record.
І на третю спробу Rysiyev замовляє триста дев'яносто сім з половиною кілограмів.
That's the age class forty to forty-nine. It's his own record.
Спроба встановлення рекорду світу серед чоловіків у дивізіоні М один.
three hundred ninety-seven point five kilos is enormous.
І що робить Володимир Rysiyev?
And such restraint not to put four hundred on.
Володимир Rysiyev підкорює триста дев'яносто сім з половиною кілограмів і встановлює новий рекорд світу в дивізіоні М один у вправі присідання у ваговій категорії до дев'яноста
Yeah, and it, yeah, it's only seven, eight, seven or eight kilos shy of the world record. Moved well.
Look at that.
трьох кілограмів.
That, that
Superb.
І окрім того, Rysiyev ще і стає чемпіоном у
extra rest not doing the uh, second squat has paid off there.
That's why he has so many world titles under his belt.
вправі присідання, завойовує малу золоту нагороду. І рухаємось далі.
We'll present the bench press medals next.
Жим лежачи. Жим лежачи. Також протистояння Рисєва Musiienko.
Moises Vion from Ecuador had a difficult day on both squat and deadlift, but his bench went really well for him.
Але розпочинаємо з малої бронзової нагороди. Мойзес Вілон, представник Еквадору.
two ninety-seven and a half gets him his bronze.
Мойзес Вілон сьогодні у третій спробі у вправі жим лежачи показав двісті дев'яносто сім з половиною кілограмів. Пожав двісті дев'яносто сім з половиною кілограмів, які принесли йому малу бронзову нагороду. Чемпіон світу дві тисячі сімнадцятого року серед юнаків та дворазовий чемпіон світу серед
Yeah, it's the touch, and I think it's going.
That looked
Wow.
юніорів двадцять першого та двадцять другого років Мойзес Вілон сьогодні
better than his second as well. They just got better and better, didn't they?
More
отримує малу бронзову нагороду за вправу жим лежачи. <clears throat> Так, змагатись з так, такими, е, ну, як можна їх назвати, ві ай пі, ві ай пі ліфтерами, як Rysiyev і Musiienko, ну просто неможливо.
Volodymyr Rysiyev with a Masters one world record bench. It was his own. Two lifts remain, and this is a Masters one world record for Rysiyev.
Rysiyev, мала срібна нагорода.
I mean, he's taken a very big jump here. He missed his opener.
двісті дев'яносто п'ять у першій спробі йому не підкорились, потім друга спроба також двісті дев'яносто п'ять вже підкорені, і третя триста дванадцять з половиною кілограмів.
Yeah, he got off to a rough start, got one on his second. And I mean, he knows that Musiienko is gonna make up ground in the bench.
Не просто мала срібна нагорода, а ще й новий рекорд світу серед чоловіків у дивізіоні М один.
He's gonna have to try and keep that gap where it is. Is this a big risk maneuver, though?
Другий поспіль рекорд світу.
It is a risk, but he's taken a seventeen and a half kilo jump for Musiienko's ten.
У Рисєва мала золота нагорода за вправу присідання, мала срібна нагорода за вправу жим лежачи та два рекорди світу.
Oh, no. Wow.
Так.
I,
I'm waiting for the referees on this one.
І ця вправа два до одного, ця, е, в, е, ця спроба два до одного була зарахована.
yeah, I thought he'd lost it completely with his own record, but he's moved it on two and a half kilos for the silver.
триста дванадцять з половиною кілограмів і Rysiyev е, другий в жимі лежачи.
But to the surprise of absolutely no one, Kostiantyn Musiienko takes the bench press gold with three thirty-two.
Musiienko після малої бронзової нагороди у вправі присідання е, отримує малу золоту нагороду за вправу жим лежачи. триста двадцять підкорив Костя у першій спробі. Друга спроба, і саме цю спробу, саме цей хайлайт ми з вами зараз бачимо.
І саме ця друга спроба, в якій Костя підкорив триста тридцять, триста тридцять два з половиною кілограми, приносить йому малу золоту нагороду у цій вправі. Так, ще була третя спроба триста сорок два з половиною кілограми, але, на жаль, вона була невдалою. Е, і мале золото е, в жимі лежачи після малої бронзи в присіданні.
So guess is on the board. He is just two kilos
Е, Костя е, рухається далі.
away from Rysiyev.
Костя рухається далі.
Oh, he has so much power, doesn't
І
Look at that.
he?
основна,
Wow.
The heavier it gets, the more power he seems to generate.
основна битва буде вже в становій тязі. В становій тязі, де буде вирішуватись все.
Three white lights. That is a real...
Вирішуватись все абсолютно. Ну і так воно і вийшло.
On deadlift, bronze medal goes to Volodymyr Rysiyev of Ukraine with three forty.
Musiienko, він відставав від Рисєва після двох вправ, після присідання і після жиму лежачи. Так, після присідання Rysiyev випереджав Мусієнка на двадцять сім з половиною кілограмів.
He won't be thinking about that at all. He wants the world title.
Після вправи жим лежачи Musiienko це відставання
He wants the gold medal.
Has to get this lift.
трошечки скоротив на двадцять кілограмів, і воно залишалось лише сім з половиною кілограмів.
I wouldn't bet against him, Gary.
Але ці сім з половиною кілограмів треба було наздогнати та обігнати Рисєва. А у становій тязі Rysiyev дуже сильний, і ми це з вами знаємо. І зараз, <clears throat> зараз ми з вами бачимо малу бронзову спробу від Володимира Рисєва триста сорок кілограмів.
It's moving. It's difficult, but I think he's got it.
There.
Rysiyev підкорює, підкорює їх
I think it is.
Three whites.
Three white lights.
He takes the world championship.
у третій спробі.
Rysiyev takes the title once again.
І саме ця третя спроба для Володимира Рисєва стає не тільки бронзовою у становій тязі, а ще й золотою в тоталі.
Silver goes to Kostiantyn Musiienko, also on three forty, but at a slightly lighter body weight.
Але про це трошки пізніше. Володимир Rysiyev, мала бронзова нагорода у становій тязі. Musiienko. Кості трошки не вистачило сил. Він трошки не допрацював у, в присіданні, він трошки не допрацював в жимі лежачи, тому все, що йому залишалось, це тільки тягнути.
And after missing on his second attempt, Noah Johnson, he needs to get out on the platform though. Here we go. He's asking for the support of the crowd. He gets it.
Але потягнути на сім з половиною кілограмів більше, ніж Володимир Rysiyev, йому не вдалося.
If he pulls this, it's not all over. Rysiyev gets to respond, but he has to do this first.
Він на третю спробу замовляє триста сорок, і триста сорок все ж таки він підкорює.
I think he's just done an incredible job closing the gap.
Це приносить йому другу сходинку і малу срібну нагороду в вправі, у вправі станова тяга, і приносить йому срібло в тоталі.
You know, he came into this final round of deadlifts, he was twenty-five kilos behind.
триста сорок.
And he's done it!
Wow.
Важко потягнув Костя, не знаю, потягнув би він триста сорок сім з половиною, але він
Wow! What a time to pull out a massive deadlift P B.
He has,
зробив все, все
Musiienko is back in the lead.
he has put the ball back in Rysiyev's court.
рівненько, все точно, все розраховано, і це приносить йому малу срібну нагороду у вправі
Johnson pulled three hundred forty-two and a half to take the deadlift gold and also to pull himself up onto the overall podium.
станова тяга і, мал, і срібні нагороди в тоталі. Ну а чемпіоном у вправі станова тяга стає Noah Johnson, Noah Johnson, представник е, Сполучених Штатів Америки.
This will put him up there. He missed on a second.
Він випередив Рисєва та Мусієнка всього на два з
His total looked fantastic.
It
половиною кілограми.
Never thought for a
absolutely flew.
І цього вистачило, щоб стати
second he couldn't get this in his second. And I,
And he's done more than this.
чемпіоном в цій дисципліні на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ятого року.
and I do think it was technical.
Ну а Johnson триста сорок два з половиною кілограми, потягнувши, стає не просто чемпіоном у становій тязі, а
I think he just got it out in front, got out of position.
He
він е, забезпечує собі бронзові нагороди за сумою триборства ставши бронзовим призером чемпіонату світу.
has the deadlift Bronze right now. This will give him the deadlift gold.
Але про це також трохи пізніше.
But more importantly, it'll get him onto the podium.
Noah Johnson, поки що фокусуємось на становій тязі.
That's what his second one should have looked
There it is.
І ці триста сорок два з половиною
like.
We knew he could do it.
кілограми, які він потягнув
That's more like it.
Noah Johnson finally makes the podium at,
візуально дуже легко, приносять йому малу золоту нагороду у deadlift. І нагородження за сумою триборства.
and the overall medals for the ninety-three kilo equipped men.
Основне нагородження. Бронзовим призером,
Noah Johnson to be in fourth place for, I think, three years on the run.
бронзовим призером чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів стає Noah Johnson.
Finally steps up and takes that overall bronze medal with nine silver medal.
Його результат дев'ятсот п'ятдесят кілограмів в сумі.
And there's always been the uh, sibling rivalry there, hasn't there?
Noah Johnson, що він сьогодні показав?
Who's got the most world championships?
Він підкорив триста сімдесят кілограмів у вправі присідання.
Or, who's got a world championship?
<clears throat> Це була перша спроба від Ноа Джонсона.
He just missed the podium last year. I think he's been fourth for the last three years.
У другій та третій у другій та третій спробах він не підкорив, на жаль, триста сімдесят сім з половиною кілограмів.
Really looking to step up a place and get onto that podium this time. three seventy on the bar.
Тому в залік пішли триста сімдесят. І це був четвертий результат. Він поступився Musiienko, який посів третю сходинку у вправі присідання, лише за, е,
Yeah, you'll want the second one to move faster than that, I think.
It was slow, but he kept his position really well, the agility he's taking.
е, лише за жеребом. Вони, в них е, однакова власна вага дев'яносто два
This is two thirty-seven and a half.
I think this is a smart jump, two thirty-seven and a half.
кілограми вісімсот грамів.
His two thirty-five was tough.
Тому жереб та вихід на помост вирішував долю малої бронзової нагороди.
Probably tougher than he expected as well. I think this is a very sensible move from two thirty-five to two thirty-seven and a half.
Першим триста сімдесят підкорив Musiienko. За Musiienko вийшов Noah Johnson, підкоривши триста сімдесят, і це вже була четверта сходинка.
Doesn't have to adjust much.
Джонсон залишився без нагороди у вправі присідання.
That touch was a bit easy.
У вправі жим лежачи Noah Johnson підкорив триста тридцять два з половиною кілограми.
Somehow he's managed to drive that well.
Це була друга спроба від
Uh, look at his second.
Three white
представника
Second.
lights are good, and he's
And I,
Сполучених Штатів, і це був сьомий результат.
done more than this.
and I do think it is technical.
Ну і, як я вже казав, триста сорок два з половиною підкорені американцем у третій спробі у становій тязі приносять йому першу сходинку саме
I think he just got it out in front, got out of position.
He
у цій дисципліні та третю сходинку у е, <clears throat> тоталі за сумою триборства.
has the deadlift bronze right now. This will give him the deadlift gold.
Noah Johnson, колишній чемпіон світу серед юнаків, сьогодні
But more importantly, it'll get him onto the podium.
That's what his
отримує свою
There it is.
second one should have looked like.
заслужену бронзову нагороду в дивізіоні Open.
We knew he could do it.
That's more like it.
Noah Johnson, hundred and fifty kilos.
Noah Johnson. Срібним призером чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року з пауерліфтингу у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів стає Костянтин Musiienko.
Kostiantyn Musiienko, I think that's his biggest total to date, ten forty-two and a half. Gets him the silver.
Костянтин Musiienko. Зараз ми з вами пройдемось по поетапно, як він виступав, але це вже ми з вами бачили, тому що у кожній дисципліні Костя отримував ту або іншу нагороду.
And with a new Masters one, but he won the gold medal in Chengdu, China at the World Games today. So he's carrying that positive momentum through.
А поки що я його представлю.
Of course, the world record is Nicky Lentz.
Костя Musiienko,
Who else would it be?
Of course it is.
Костянтин Musiienko, колишній чемпіон світу серед юнаків, колишній триразовий чемпіон світу
Nicky not here at this competition, unfortunately. He's since gone up to the one oh fives anyway.
Incredible, incredible lifter.
серед юніорів.
But this is three seventy for Kostiantyn Musiienko, Ukraine.
Чемпіон світу в дивізіоні Open, триразовий чемпіон Європи в дивізіоні Open та чинний чемпіон всесвітніх ігор,
He's done three ninety. He did three ninety at the World Games, actually.
Yeah, he's got a good, steady walkout.
переможець всесвітніх ігор в хевівейті дві тисячі двадцять п'ятого року. Костянтин Musiienko, як він сьогодні
Little bit sticky.
Yeah, I mean, that's generally how his squats look, though.
виступав? У вправі присідання він підкорив триста сімдесят кілограмів у першій спробі.
They never look, they look fast at the bottom, slow down a little bit, and speed up.
І саме ця спроба виявилась для нього бронзовою. Він став третім у вправі присідання. На жаль, не підкоривши триста дев'яносто у другій та третій спробах. У вправі жим лежачи, а це ми знаємо корона вправа для Костянтина Мусієнка, а він підкорив триста тридцять два з половиною кілограми. У першій спробі були підкорені триста двадцять, але у третій спробі, на жаль, не підкорились триста сорок два з половиною кілограми. Тому в залік пішли триста тридцять два з половиною. Так, він наздогнав, трошечки наздогнав Rysiyev після вправи присідання, скоротивши відставання до семи з половиною кілограмів.
So gets this on the board. He is just two kilos away from Rysiyev.
Oh, he has so much power, doesn't
Але
Look at that.
he?
цього було трошки
Wow.
The heavier it gets, the more power he seems to generate.
недостатньо. Rysiyev е, випереджав перед становою тягою Мусієнка, і Кості, треб-, Кості потрібно було тягнути більше, ніж Rysiyev на сім з половиною кілограмів.
He pulls this. It's not all over. Rysiyev gets to respond, but he has to do this first.
Але Костянтин у третій спробі замовив триста сорок.
I think he's just done an incredible job closing the gap. I mean, when we came into this final round of deadlift, he was twenty-five kilos behind.
триста сорок, виходячи на помост, він вже розумів, що Rysiyev він не наздожене, і це срібна спроба для Костянтина Мусієнка. Так воно і вийшло.
And he's done it.
Wow.
Він став другим і у становій тязі
Wow. What a time to pull out a
Well,
з цією вагою, з цією,
massive deadlift P B.
has
Musiienko is back in the lead.
після цієї спроби, і другим в тоталі.
he has put the
Костянтин Musiienko, віце-чемпіон світу дві тисячі двадцять п'ятого року.
World record, total world record, ten fifty for his, uh, it's at least four, probably five or six world titles.
Ну і чемпіоном світу з сумою тисяча п'ятдесят кілограмів, е, на сто кілограмів більше, ніж у Noah Johnson, представника Сполучених Штатів Америки, який посів третю сходинку, на сто кілограмів більше е, у Володимира Rysiyev.
It is the one and only Volodymyr Rysiyev. This is a Masters one world record. That's the age class forty to forty-nine. It's his own record.
Король повертається. Е, Rysiyev перший.
three hundred ninety-seven point five kilos.
Знову перший. А хто такий Володимир Rysiyev?
That's an enormous.
Е, п'ятиразовий чемпіон світу і чотириразовий
And such restraint not to put four hundred on.
Uh, and yeah, it's only seven, eight, seven, eight kilos shy of the world record.
чемпіон Європи. Дворазовий віце-чемпіон всесвітніх ігор дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі двадцять п'ятого років та чемпіон всесвітніх ігор дві
Moved well.
Look at that.
тисячі двадцять другого року.
Superb.
That extra rest in, in the uh, set.
Володимир Rysiyev сьогодні завойовує шостий титул чемпіону світу у своїй кар'єрі.
Yeah, got off to a rough start. Got it on his second.
У вправі присідання Rysiyev був, звісно, перший.
And he knows that Musiienko is gonna make up ground on the bench.
А він підкорив триста дев'яносто сім з половиною кілограмів у третій спробі і встановив рекорд світу серед чоловіків у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів у дивізіоні М один.
He's gonna have to try and keep that gap where it is. Is this a big risk maneuver, though?
It is a Risk.
У вправі жим лежачи він був другий після Musiienka, підкоривши триста дванадцять з половиною кілограмів, і також встановив рекорд світу серед чоловіків
He's taken a thirty-three and a half kilo jump for Musiienko's ten. Oh, no. Wow. I,
I'm waiting for the referee.
у дивізіоні М один.
I wouldn't bet against him going.
Ну і у становій тязі він підкорив триста сорок. У них з Musiienko був однаковий результат, але за власною вагою Rysiyev важчий на двісті грамів. Rysiyev посів третю сходинку, Musiienko другу. Але для Володимира Рисєва цієї ваги було достатньо для того, щоб забезпечити собі
It's moving. It's difficult, but I think he's got it.
There.
золото і шостий титул чемпіона світу
I think it is. Three white lights.
Right.
в своїй кар'єрі. Володимир Рисєв – чемпіон світу, Костя Musiienko – віце-чемпіон, Noah Johnson – бронзовий призер. Після змагань у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів і у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів перше і друге місце займають українці. Вітаємо Костю Musiienka, вітаємо Володимира Рисєва. Заслужена перемога Володимира, заслужена гордість за нашу збірну, за Костю і Володимира. Вітаємо вас з перемогою.